На початку урочистого заходу присутні вшанували пам'ять загиблих захисників та усіх, чиї життя обірвала війна, хвилиною мовчання. Далі свою творчість демонстрували вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Також під час заходу відзначили кращих тренерів і працівників дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Серед них і тренерка-викладачка з українського рукопашу школи «Спас» Жаклін Літава. Каже, її діяльність – це вже спосіб життя.
Я прийшла займатися, ще сама була підлітком, і потім перетворила це в свою професію, улюблену справу свого життя. Через спорт виховуються як найкращі риси характеру, найміцніші, але головною метою нашої школи є все-таки виховання не тільки чемпіона, а ще й воїна, козака, патріота своєї батьківщини. Саме через заняття спортом намагаємось прищепити дітям ці риси характеру.
Серед нагороджених міською відзнакою орден пошани, зокрема призерка Олімпійських ігор, заслужена майстер спорту України зі стрибків у воду Олена Жупіна. Наголошує, спорт – це все її життя.
Все мои дети в спорте. И для меня это большой этап моей жизни, большой отрезок, большой такой, ну, большая часть моей жизни. Очень приятно, что меня отметили. Я давно уже закончила свою спортивную карьеру, но тем не менее продолжаю оставаться в спорте, продолжаю помогать детям.
Цьогоріч понад 700 спортсменів взяли участь в змаганнях обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. При цьому вибороли в індивідуальному та командному заліку близько 1400 медалей. Це вдвічі більше, ніж торік.
Хочу в цьому році побажати дійсно потрапляння на Олімпійські ігри, вибороти ліцензію всім запорізьким спортсменам і представникам обласних школ, і міських школ. Я бажаю, да, тільки міцного здоров'я, тому що здоров'я – це загалом це і успіх на змаганнях. Ну і хочу побажати ще і фарту, тому що без цього теж нічого не відбудеться. Ну і побажати мирного нам всього неба всім спортсменам, тому що завдяки Збройним силам України ми маємо зараз можливість проводити навчально-тренувальні процеси, виступати на змаганнях. І наші спортсмени дійсно достойно представляють Україну на міжнародних змаганнях.
Не дивлячись, що в країні війна, наш спорт, він працює, він перемагає. І саме головне те, що весь світ бачить, що ми, українці, незламні. Нічого нам не загрожує, ми будемо відборювати свою свободу, свою незалежність. І саме спорт – це велика важка праця. І є перемоги. І це перемоги і нашого Запоріжжя, це і перемоги нашої країни. Запоріжжя – це спортивне місто, і наше завдання міської влади – допомагати спорту для того, щоб вони і надалі розвивалися.
Наступний рік олімпійський, тож нехай українські, в тому числі і запорізькі спортсмени, які стануть учасниками ігор, посядуть найвищі сходинки. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.